Пригодницьке фентезі, любовні романи, детективи і навіть готичний роман. Таким був мій читацький серпень, і я хочу у цьому відео трошки детальніше про це все говорити. Я навіть розставила собі книжки у три стовбочки. Це в нас те, що мені сподобалось, те, що мені сподобалося середненько, і те, що мені взагалі не сподобалося. Мене звати Соня, і це мій блог «Соня на книжковому», і я нарешті заходжу в YouTube, тому що я розумію, що в мене є багато що говорити, я дуже люблю трошки детальніше про все розповідати, і я розумію, що на інших платформах цього ніхто слухати не буде. Тому привіт, YouTube, сподіваюся, що мені тут сподобається, власне, як і вам. І давайте, напевно, починати з того, що мені не сподобалося і з чого я почала свій читацький серпень. Це в нас був мій сусід-вампір від Джени Левін. Настільки красиво оформлена книжка, тобто це гарний зріз, це красива така обкладинка, але вона мені не сподобалася. Власне, тут по анотації мені спочатку здавалося, що це має бути щось схоже до «Квартира на двох», яку я читала десь кілька років тому. І, по суті, десь воно так і починалося, але тут дуже багато нюансів. На жаль, мені не зайшла хімія між персонажами, а це, власне, такий собі, хоч і фентезійний, напевно, але все-таки любовний роман, тому це тут, напевно, мало би бути якось трошки краще прописано. І поміж тим, що я, в принципі, розумію причину, чому цей вампір поводився саме так і чому між ними якась така була своєрідна любовна лінія, але тим не менше воно щось мені не зайшло. Крім того, як фентезі, мені тут теж було доволі слабенько в тому форматі, що я не до кінця зрозуміла світоустрою. Ну, тобто, в нас, по суті, тут реальний світ, але з вкрапленням оцих вампірів, і крім того, що він сказав, що вампіри мають якісь там оці свої секрети і все інше, але воно не те, на що знають люди. Але він до кінця й не пояснив, що ж з тих всіх легенд правда, а що ні. І коли головна героїня надихалася і намагалася зрозуміти світ вампірів за серіалом «Баффі. Переможниця вампірів», я така подумала, що, напевно, були якісь кращі варіанти, ну, але то вже таке. Тому наразі, на жаль, мені ця книжка не зайшла. Я знаю, що тут є продовження, і тут дуже багато питань вона мені залишила, і нема відповідей, ті, які мене би цікавили. Теоретично я розумію, що це серія, і, ймовірно, є підозра, <laughs> що ці питання будуть, власне, озвучені десь в наступних книжках, але чи я їх буду читати, я наразі насправді не впевнена.
Наскільки всі фанатіли від цієї книги, настільки вона мені не зайшла. Це в нас Кейт Стюарт «Ватага», це в нас трилогія, тобто це лише перша частина. І саме тому я сподіваюся, що, можливо, друга буде краща, як всі обіцяють, хто читав цю трилогію, але насправді мені перша, ну, взагалі не зайшла. Тобто, якщо Віват перекладе її найближчим часом, я не впевнена, чи я змушу себе це читати, ну, власне, змушувати себе я не хочу. Це мав бути найгарячіший роман. Я не скажу, що тут були погано прописані інтимні сцени, але просто все навколо них було погано. Тобто мене дуже дратувала і навіть, я б сказала, крінжувала оця вся філософія головних героїв, власне, хлопців. З одного боку, я наче розумію, до чого воно йде, але з іншого боку, воно мені було трохи смішно, якщо чесно. І, відповідно, навколо цього вже воно все якось так крутилося не до кінця окей, не до кінця нормально, і я така... Я заледве це прочитала, якщо чесно. І ще одна сенсація буктоку і те, що всі страшенно полюбили, власне, через це я і взяла цю книжку, тому що коли я почала читати анотацію і прочитала, що їй 19, а йому 38, на цьому я зрозуміла, що я не хочу цього читати. Але, власне, коли я послухала купу шалених, просто дуже позитивних відгуків на цю книжку, я зрозуміла, що як мінімум, як читачка, книголюбка і навіть трошки книжкова блогерка, мені треба це прочитати, бо мені стало цікаво, насправді, за що ж всі так її люблять. І я не зрозуміла. Це насправді було дуже сумно, тому що все-таки Пенелопа Дуглас пише добре, тобто вона пише легко. Ця книжка, попри те, що в неї там 400 сторінок, прочиталася десь менше ніж за день. І вона мала всі шанси, але насправді тут було навіть не так цей троп різниця у віці, а як він тут змальований. По-перше, той момент, що сама авторка, таке враження, не визначилася до кінця цієї книжки, ну а відповідно разом з тим і її персонажі не могли визначитися, чи добре те, що вони роблять, і чи все-таки їм треба розійтися і шукати свої шляхи. Тому що, можливо, якщо б не було цього ні ти там колишня мого сина, і він це не прийме, а ти старший, а ти молодша. І якби ще це тривало десь там, не знаю, третина книжки, добре, окей, нехай, я це би могла якось пережити, скажімо так. Але це тривало до останніх сторінок. Буквально в розділі 10 років після того вони якось це ніби прийняли, але це було важко. Насправді я очікувала, коли я прочитала цю анотацію, я очікувала, що це буде, от ми бачимо цих головних героїв, в них на початку книги, тобто головна героїня і її на той момент хлопець, вони там в якійсь перепалці, він її зраджує, вона оце все розриває, і випадково, ну і після того десь вона починає знайомитися, чи там випадково, не випадково, не знаю, і починають зв'язуватися якісь стосунки з його татом. Але ж ні.
Вони ж пів книги з ним живуть. Вони пів книги мучать оті стосунки, які просто жахливі. І цей хлопець теж він жахливо ні на що не здатен, давайте так скажемо. І це насправді це було дуже важко. Це було якось... Я зловила себе на думці, що все-таки не найгірший був троп різниця у віці, а просто те, як воно все викрутилося, бо ну, це було погано. Я, на жаль, ще й до всього, я ще й не відчула ніякої хімії між тими головними персонажами, тобто між головною персонажкою і вже, відповідно, тим татом її хлопця. Мені воно звучало як ти мала дитина, я тебе взяв на виховання, десь отак. Ну, а з її боку це було окей, я перший, хто, там, цей хлопець перший, хто проявив до неї якусь кращу турботу, а ще вміє за собою прибрати і щось сяк так приготувати, тобто не вмерти з голоду, і все, я вже в нього закохана. Але, можливо, це лише моє сприйняття. Так, пішли далі до наступної стопочки. Це у нас ті книжки, які мені середньо сподобалися. Це у нас «Життя після так» від Тейлор Дженкінс Рід. Це була важка книжка, якщо чесно, тому що цей троп, коли те, як вони намагаються врятувати стосунки оцим роком порізно, це ж в анотації, здається, так. Мені важко було це читати. Тобто я розуміла, що якщо прикидати, ну, тобто все одно будь-що, плюс-мінус потрошки прикидаєш на себе, і я розуміла, що я би після такого, напевно, так як всі їхні родичі говорили, що ну, це вже просто кінець ваших стосунків, на тому все. Те, що вони це вирішили, це було класно, це було круто, але все-таки мені здається, що ця вся річна драма була трошки зайвою. Але, крім того, стиль авторки досить класний, я люблю, як вона пише. Я не завжди люблю її сюжети, тобто, умовно, «Світанок Малібу» чи навіть «Сім чоловіків Евелін Х'юго», я не скажу, що я від них в захваті. Але от Керрі Сото знову у грі мені сподобалося як сюжетно, так і, власне, те, що пише авторка. Тут я точно мені сподобалося, як пише авторка, вона доволі компактна, тобто, по-перше, доволі великий шрифт, по-друге, короткі розділи, і там також є такі штуки, як, наприклад, якісь листи, вкраплення, тобто воно ще зменшує, читалося воно швидко. Але я скажу, що я це читала в напрузі і доволі непогано переживала за цих героїв, скажімо так. І я вже десь на середині книги я не розуміла, чи я з тим всім, що там відбувається, чи я все-таки вболіваю за те, щоб вони якось оце розрулили і повернулися в стосунки, чи все-таки розійшлися і дали спокій одне одному, тому що це було важко. Але все-таки Тейлор Дженкінс Рід не витягує мене на настільки вир емоцій, як, наприклад, це робить Емілі Генрі в своїх романах. Тому вона мені десь плюс-мінус так на 7-8.
Далі було повернення у такі знайомі фентезійні світи, в світи Голі Блек, це в нас Ельфгейм, це в нас Викрадений спадкоємець, це перша частина дилогії про дуба. І це, власне, своєрідне продовження трилогії Люди повітря. Якщо я не помиляюся, якщо помиляюся, то напишу тут. Це, власне, де в нас Жорстокий принц, де в нас Джуд і Кардан. І я, власне, цю основну трилогію я читала десь 2 роки тому. На той момент вона мені справді дуже сподобалася, і я була в захваті від цієї трилогії. Я, в принципі, донедавна так і думала, але потім, коли я вже взяла оцю дилогію, і, власне, до речі, я взяла її, тому що, ну, просто, просто, просто подивіться, вона красивезно виглядає. Вона дуже, дуже красива, це оці зрізи, оці, ну, загалом просто шикарно виглядає. І я її взяла, тому що мені все-таки дуже хотілося повернутися в ту історію, повернутися в той світ. Але мені не сподобалася історія Дуба і Сурен. От взагалі не сподобалось. Тобто я себе зловила, ну, перша книжка взагалі пройшла так трошки повз мене. Я розумію, що це початок дилогії, але все-таки це дилогія, а не там 7 частин якась, що ми маємо там ще купу книжок, щоб це все розтягнути і подумати. Мені хотілося трошки якогось, я навіть не знаю, як це пояснити, не то, що більше якихось пригод, але тут воно якось було дуже нудно, насправді. Плюс герої були не розкриті, ми не до кінця розуміли взагалі, що до чого. Вони поводилися часом по-дурному. В цій книжці першій я поставила десь 6, напевно. Потім я все-таки взялася до другої частини, до «Трону в'язня». Тут було трошечки цікавіше, особливо через те, що в другій, десь на половині книжки приблизно, вони повернулися в Ельфгейм і почалися вкраплення Джуда і Кардан, на що я страшенно чекала. І знову ж таки, тобто тут багато перипетій, цього всього, Дуб з Сурен, вони якісь дуже специфічні, особисто для мене, і я якось не відгукнулася мені їхня історія. Теж мені між ними хімії дуже сильно бракувало, взагалі будь-якої. І якось я не вірила в ті всі їхні стосунки, я не розуміла, як це все буде відбуватися. І зрештою я поставила цій книжці 7 балів на порівняно з першою, з тої причини, що тут був Джуд і Кардан. І я зрозуміла, що це, напевно, трошечки погано, тому що все-таки дилогія то про дуба, а я ставлю їй більше балів лише за те, що там були герої, яких я люблю з попередньої трилогії. Тепер мені, звичайно, страшно і цікаво, чи мені зараз з тим, що я вже прочитала і що в мене трошечки підвищилися якісь читацькі очікування, чи так би мені само сподобалася, власне, основна трилогія, <laughs> можливо, я її теж колись перечитаю і повернусь до вас з цим питанням. Ну і остання така середня книжка цього серпня – це у нас «Маленький шматочок раю» від Теа Вільямс. І це, власне, я собі на початку літа поставила собі таке Завдання, челендж чи просто побажання до самої себе почитати щось таке лайтово-літнє. Ну і, власне, це на серпень була маленький шматочок раю. Тут в нас сестринські стосунки, подорожі, Італія, замок, спадок, трошки родинних якихось таємниць. Я не скажу, що воно було погано, це було доволі прикольно. Тут були цікаві якісь повороти, цікаві сюжетні події. Але стиль письма мені не дуже зайшов насправді, і мені якось трошечки воно було кострубато десь моментами. Тобто є от коли речення пливуть одне в одне, ти так просто заковтуєш цю всю історію, а тут я буквально спотикалася об речення, і це мені якось було трошки дивно. Плюс трохи такі специфічні героїні, скажімо так, вони часом якось дуже по-дурному себе поводили, моментами теж були такі трошки наче й закручені, і наче й не дуже закручені словом. Воно було непогане, це класне чтиво десь почитати на березі моря, чи на пляжі, чи в басейні хоча б, чи взагалі просто літом, але точно не на те, щоб перечитувати, ну і точно я не була від цього в захваті. Переходимо до стопочки, яка мені дуже сподобалася. І перша у нас українська авторка Юлія Лаба, це «Усі персонажі вигадані або ні». Почнемо з того, що тут класне оформлення, тут дуже, ось, бачите, <laughs> оце можна читати одною рукою. І це прекрасно. І це насправді було дуже зручно, попри те, що в неї тут трошечки такі ніби, з одного боку вона от трошки гнеться, це, можливо, не дуже буде довговічно для цієї книжки, але читати її було шалено зручно. Тут в нас все в кращих традиціях сучасних ромкомів. Тут у нас є емоційні якісь гойдалки, емоційні травми, у нас починається все зі стосунків, аб'юзивних таких стосунків. Також ми бачимо якісь драми потім вже в стосунках наче нормальних. Трошки, насправді, навіть я б сказала, що ці драми були інші від того, що я очікувала, але, можливо, я просто не перечитала аж так багато любовних романів, тому скажу саме так. Загалом мені сподобалося. Я їй, напевно, поставила десь так 9 з 10, плюс це все-таки український сеттинг, це було дуже знайомо, дуже, дуже якось затишно, і коли ми читаємо якісь американські ромкоми, все-таки воно трошки від нас відрізняється. Тут ж все було от просто про нас, для нас, і я, чесно кажучи, була дуже-дуже в захваті, коли це читала. Плюс авторка пише дуже легко, читалося все дуже швидко, українські наші такі навіть сленгові словечка, впізнала себе в цьому, все сподобалося.
Яке ж літо без пригодницького фентезі про піратів? <laughs> Це в нас продовження, насправді, трилогії про Мусаї. Тут у нас танець вогненного моря Еджі Мело, але йдеться про середню сестру, власне, якої магічна оця сила – це танець. І вона своїм танцем заворожує, вбиває і так далі. Я її не планувала читати, тому що мені не сподобалася перша, ну як не сподобалася, я десь на 7 приблизно оцінила. Вона була така трошки підліткова, тому що там йшлося про наймолодшу сестру, якої оця магічна сила – це спів. І воно все було якось на межі такого підлітково, наївно, лайтового, і моментами було трошки нуднувато. Тому я, в принципі, не очікувала нічого мега від цієї і не планувала її купувати, але я побачила ось це. Ось це. І тим паче ось це. І я зрозуміла, що я хочу це мати принаймні в себе в колекції в своїй бібліотеці, ну а вже якщо маю в бібліотеці, то чого би і не прочитати. І знаєте, я не пошкодувала, що я взяла це на серпень, тому що насправді тут була настільки літня, настільки якась оця пригодницько-морська атмосфера, що вона ідеально вписалася. І тут було насправді цікавий розвиток персонажів, головних персонажів, яких оці їхня любовна лінія, яка, до речі, була не зовсім на передньому плані, все-таки така трошки фонова, я б сказала. Але оцей прекрасний троп від Enemies to Lovers мені тут зайшов неймовірно. Він дійсно тут був класно прописаний. Бо на початку я дійсно переживала, чи взагалі вони якось дойдуть до того моменту, щоб вони не повбивали одне одного, бо були сумніви. Крім того, в нас тут гарний розвиток персонажів, що персонажки, що персонажі, тобто вони кожен знаходить щось таке своє в тому, що вони шукають. Я так намагаюся не наспойлерити, звичайно, але просто мені насправді дуже сподобалося те, що як показали, як персонажка, попри все, що на неї оце звалилося, як вона зуміла знайти трошки себе, знайти те, що робить її щасливішою, і, напевно, десь повернутися до того, щоб бути такою, просто бути кращою версією себе. Тому що на початку вона постає, хоча вона постає суперприкольна насправді. Воно це все, що чим вона є, заводить її до проблем, звичайно, але тим не менше читати про це дуже було весело. Вона зухвала, вона постійно закладається, її оце на слабо взяти просто на раз-два, ну так вона і потрапляє в таке річне рабство на піратський корабель. Словом, читайте, дуже класно. Книжечка, яку я купила ще минулого року, і це у нас востаннє, коли я збрехала від Райлі Сейгер. Я планувала її читати десь восени минулого року, але я почула, що це літня атмосфера, ну і, власне, логічно, бо тут згадується літній табір, то тут, в принципі, багато подій в літньому таборі, хоча, насправді, воно таке доволі містично-загадкове, будемо так казати, і моментами навіть було трошки моторошно, тому що вже не розумілося до того, чи це все в голові героїні, чи це все-таки якась щось відбувається, словом, цікаво. Крім того, автор досить майстерно тут вкраплює оці всі таємниці, які потрошечки розкриваються в кожній главі. І це було дуже цікаво читати, насправді. Мені дуже сподобалося. І це, власне, я не пошкодувала, що все-таки я залишила це на літо, тому що в серпні воно якось мені ідеально зайшло і ідеально спрацювало саме в цей період. Я, до речі, дуже люблю підбирати <laughs> книжки під сезони, вони мені тоді ще більше розкривають свою атмосферу. І, власне, також стиль автора, на диво, прикольний, тому що останнім часом я читаю здебільшого жінок-авторів, і тут я випадково якось натрапила на чоловіка, і насправді було непогано, тому прикольно. Ну і, власне, те, як все потім викрутилося, мені теж сподобалося, я не очікувала насправді, але я не те, щоб і складала якісь теорії впродовж книжки, а просто читала і йшла за оцим сюжетом, і це насправді мені здебільшого найбільше подобається. І якось так сталося, що в серпні в мене було дві книжки, які відбувалися у літньому таборі, ну але тут вже, якщо в попередній книжці у нас був моторошний літній табір, то тут у нас такий типовий, щасливий, радісний літній табір, де всім добре, де всі почуваються як вдома, і, власне, все прекрасно. Це в нас продовження трилогії наразі від Ханни Грейс, це в нас серія Maple Hills, і це в нас «І спалахне пожежа», а перша книжка в нас «Зійде крига». І, власне, те, що Віват так неймовірно видав цю книжку саме в серпні, це просто їм величезний плюсик, тому що вона ідеально пасує на серпень. Крім того, що це, в принципі, літня атмосфера, але саме в червні чи в липні, напевно, я би її не читала. Ну як, я би читала, але просто вона найкраще заходить саме в серпні, тому що тут поєднується і ще літній формат, який у нас, як у нас тут починається все влітку, і оце закінчення вже літа, і повернення в своє життя, типу в студентське життя, вересень, і воно все настільки добре спрацювало, що я просто була в захваті від цієї історії. Це була зовсім інша історія, це був не спортивний роман, тут від спорту буквально 10 сторінок. Це, власне, був такий просто звичайний любовний роман з глибокими якимись проблематикою, в кожного персонажа свої емоційні такі моменти, які треба пропрацювати. Тобто це в цьому плані все доволі стандартно. І мені дуже сподобалися ці персонажі, мені сподобалося, як вони розвивалися, як вони розвивалися і разом, і окремо. І, власне, як все це тут відбувалося. Головна персонажка прекрасна, вона теж трохи зухвала, вона теж трошки впевнена, хоча й насправді ховається там багато всього, скажімо так, за цією зухвалістю і впевненістю. Читайте, це було дуже добре.
А закінчила серпень я ще одним таким нетиповим для себе романом, і це в нас такий читацький експеримент, тому що це Беладонна Аделін Грейс. Коли я прочитала просто це захопливий готичний роман про смерть, я не хотіла її брати. Знову ж таки, цей місяць був, <laughs> напевно, частина з тих книжок, які я не планувала читати, але прочитала. Але тут все було дуже добре. Я не знаю, можливо, це не був до кінця трушний готичний роман з містикою, зі всім, тому що все-таки тут не було настільки моторошно, не було настільки якось жахливо, якби це могло бути, якби це був такий трушний готичний роман. Але мені дуже зайшло. Мені зайшла ця головна героїня, як вона себе поводила, як вона доходила до якихось моментів. Нагадую, тут 19 століття описано, і зі всіма їхніми такими патріархальними штучками, які вже, слава Богу, потрохи йдуть в небуття, але потрохи. Тим не менше. Тут все було добре. І розвиток такої невеличкої детективної лінії. Я не очікувала, хто це був. І якісь таємниці, які відкриваються, і оці здатності головної героїні, і ким вона зрештою є. Все було дуже добре. І насправді це було просто відкриття, напевно, мого читацького серпня, тому що наскільки я очікувала, що це буде погано, настільки це, власне, було добре. Такими вийшов у мене читацький серпень. Він був дуже продуктивний, насправді, в мене вийшло 12 книг, і це просто було таке встигнути все, що було літнє, все, що я хотіла прочитати, все, що мало хоч трошки літнього вайбу, я все втиснула в цей серпень, але насправді я дуже задоволена, тому що це був дуже гарний місяць, мені все дуже сподобалося, здебільшого, тобто все-таки стопки з тим, що мені дуже сподобалося, і навіть середньо сподобалося набагато більше, ніж тим, що не зайшло. Тому поки що моя читацька інтуїція мене підводить рідко, і мені це, власне, подобається. Хоча, знову ж таки, я не шкодую абсолютно про ті книги, які я прочитала, які мені не сподобалися, тому що все-таки все одно це новий читацький досвід, і це те, заради чого я взагалі тут, і заради чого я це все читаю. Рада була бачити вас на своєму каналі. Якщо ви ще не підписані, обов'язково підписуйтеся. Тут буде дуже багато цікавих книжок, дуже багато цікавих планів, подій. До речі, якщо маєте взагалі побажання до того, щоб вам було цікаво, теж пишіть обов'язково в коментарях. Якщо щось читали з цього, теж залишайте в коментарях, обов'язково обговоримо. І ставте вподобайку цьому відео, якщо воно вам сподобалося. До наступної зустрічі у наступних випусках.